Привіт, хлопцям, дівчаткам, з вами Фронік, і сьогодні ми продовжуємо грати гру The Walking Dead Survival Instinct. Зупинились ми на тому, що ми взяли машину у нашого поліцейського, в результаті приїхали в місто, в якому маємо знайти Мерла, здається, нашого брата. Ми послали одного із нашої групи на пошуки патронів, які допоможуть нам. Тому що ми втратили досить багато патронів в минулій серії, коли билися на шосе.
Just a little brighter.
І нам потрібно відновити запаси. Тому якщо цей чувак помре, мені якось шкода його не буде, тому що він... А, він мене побачив. Тому що він не дуже сильний. І я тепер жалію, що я не залишив тоді копа. Ой, то, ну як це, тобто, ну тобто не взяв копа, а не залишив його. Тому що той хоча б вмів нормально стріляти. І був досить сильним. Також ми втратили товариша нашого в минулій грі.
What is it this time?
Минулій серії. І це досить таки печально. Що ж, зараз ми направляємося по компасу до якогось пункту призначення. Ось собі падлюка. Вони досить страшні, чи розбираю, блін. Ех. Ви час таки каже, я буду казати. Нічого собі скільки там. Йой-йой-йой. Ого-го. Ого-го. Як я зрозумів, <clears throat> то це місто спочатку було відбито від ходячих. І на деякий час було в захисті, і ні одного ходячого там не було. Але через деякий час все змінилося, ходячі прорвалися до них, і воно стало одним із тих міст, які були під контролем зомбі, що не дивно. Так, зомбику. Так, ззаду обходимо і б'ємо. Ось так от у мене така от тепер буде тактика, один на один на зомбі.
What do we got in here?
Так, тут зомбі багато.
All right, buddy. It's okay. We're gonna get through this.
Що за...
Hey, a little help over here?
Hold on. Hang tight.
Нічого собі, пацани, пацанята, пацанята, тихо, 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 тихо. Нащо? Нащо різких рухів робити? Навіщо це все? Давайте не будемо оціво. На. Чорт забирай. Нас перший раз за гру вбили. Ви представляєте? Старію я старію, та що ви не кажете? А от і ми самі такі з... Де наш арбалет? Я не зрозумів. Що за фігня? Де він? Я хочу бачити. Ну круто. Большое оружие, траля-ля. Давай, давай, рухайся. Не потрібно чекати людям. Дивитися, як картинки цокаються, три картинки і одні й ті самі слова під ними. Все, рахую до 5, якщо вона не загрузиться, зупиняю запис і тоді зустрінемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, зустрінемося. І так, народи, я добрався до місця, де ми загинули геройськи. Так. Тихо. Головне тишина. Може вони мене якось пустять до себе. Або може сюди. Пустите? Єй! Пустили. Що тут у нас? Розбити сік. А, вони нас не пустять. Просто так вони нас не пустять. Потрібно перебити всіх зомбі. Але як це зробити найкращим чином? Це для мене невідомо. О, я забув зупинити за... Ну ладно, ну добре, я бачу, там було десь... Ну, словом, 3 хвилини десь пройшло. Я віднімлю 3 хвилини, нічого страшного. По-тихому, по-тихому. Тихо. Хух. Так, все, тихенько. Вже ж тут немає... Деревенщина? О, ти зараз получиш. Ти зараз у мене вхопиш так по повній програмі. Так. І лишилось тільки двоє. Двоє! Бісових зомбаків. Один бісовий зомбак. І... Є! Хух. Всіх перебили.
Ей, та бляха-муха. Ну ти, я тобі скажу, куршалега, нехороша людина. Ну, що тут у тебе є? Оу. Оу.
Thanks. From both of us.
He bit?
Uh-uh. Gunshot. Some crazy asshole is sniping at us. And car alarms. I dragged Noah in here. They followed.
Who's us? You two?
Got a whole team out there. I did. We scavenged supplies for the local survivor camps.
There's survivor camps?
Yeah. The military supplies some of them with weapons, meds. There's a big one at Cherokee Hills Sawmill. We were doing pretty well until that psycho sniper showed up and brought a whole mob of fighters down on top of us. We got split up, pinned down, killed. I need to get my people together. One of my runners, Mia, is holed up in the theater across the street. Help her out and I'll make it worth your while. Trade you one of those. Lots of goodies in there, hillbilly. Just tell her Scout sent you.
I'll think about it.
Додаткове завдання — знайти якусь дівчину в кінотеатрі і тим самим. Чуваки, що ви тут забули? Ось так от зробимо, закриємо. Не-не-не. Хе. А знаєш, що саме прикольне? Що я можу легко втікнути. О, а ви мене можете легко вбити. Тихо. Тихо. Так, тихо. Тихо. На. На. Хух, все, відбилося від проклятих зомбаків. І йо-йо-йо, йо-йо-йо-йо. Ну нічого собі. У вас тут народи позбиралися ціла орава. Тихо. Тихо. Головне обійти це все діло. Нам і близько не потрібна проблема із цими толпами зомбаків. Мія. Вони всі, походу, китайці. Одна якась. <gasps> О, одноразова винтовка. Я вже маю таку? Ні, я не маю таку. Я маю всього лише одну кулю маю, щоб зарядити її прямо у голову.
Не класно. Зовсім. Всюди заблоковано. Хочу пройти? Ну, будь ласка.
Hey! Mia!
Каверму. Bitches. На тобі. Так, що тут у нас є кнопочка? А, ні, я думаю, кнопочка. Зараз натисну, я таке. Ві-ві-ві-ві-ві, чуваки. Так. Давайте ми зараз натиснемо сюди. Использовать. І з'їмо ще якусь фігню.
Better already. Looks like the one Scout had. Mia? Mia Jenny.
Ой-йо! Блін. Так. Значить, вони всі подохли. Гаразд. Тихо. Не пали контору. Я не зрозумів, то Мія що, ГГ? Ой, ну, короче. Короче, жесть. Походу, вона там сидить. Потрібно буде обійти це все діло. А, Мія.
Hey!
Боже, от такі дівчата панікьори, я в шоці. Я з ножиком, що мені стріляти з пальця? І добре, давай. Пів-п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 ів. Що, сподобалося?
Get away from me, you asshole!
I ain't the asshole you're worried about.
Who are you then?
I'm a different one. See? Not me. The scout asked me to come look in on you.
You know Scout? She sent you?
Yeah, she's across the street in that diner.
Oh, thank God. I thought the shooter. Every time I put my head out, he's all over me. I lost all my gear, so I'm pretty much trapped. The theater's locked up tight since they started loading corpses in there. Exit's blocked, and there's a bunch of them. There's a half ladder down. Clear the way and I can get out and back to Scout.
Let's do it. Gotta get over to the police station and get my brother anyway.
The police station. But that's where that killer is set up. You think your brother's even alive?
Yeah, I got my suspicions.
А може, цей вбивця є мій брат? Тан-тан-тан! Неочікуваний поворот. Так. Заблоковано. Значить ти, скотина. Сиди туйка. Папка за тебе все зробить. А то я так поняв, ти взагалі ніхто. Я взагалі-то, по ідеї, маю просто сказати, типа, чувіха, там тебе чекає інша тьотя, яка Яка одним словом хоче з тобою поговорити. І вона там-то, там-то. Все, це була моя місія. А тепер я ще надумався допомогти. Так, а нас не пристрелить якийсь гівнюк. І має бути інший вихід. Так. Ладно, лади, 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 я поняв. Може, фільм подивимося, а? Влупашим кіно. Не знаю, сумірки, щоб йому очі повилазили. Чуєш ти? Ти хоч щось зроби. Не знаю, там. А, то мені прийдеться злазити. Окей. Так, тихенько. Нам потрібно ліквідувати всіх зомбі. Так. Тихо. І без паліва. Б'ємо йому в його місце, яким колись він гордився, коли був ще живий. А на тобі. А на тобі. Я забув, що потрібно бити в голову, тому що інакше він не помре. Так, патрон для дробовика. Але я хочу пройти це по стелсу, тому що... Сухой пайок. Тому що, думаю, якщо вони на мене зараз нападуть, то все. Давай, до свидання. Ах ти ж бісова скотина. Ну давайте разом. А! Ох ви! Ах ви! Ах ви гімнюхи то такі. Та стрибай, ідіота. Залазь! Вах, какой мужчина. А, черт забирай. Любая машина может сломать дорогу до того, как вы едете. Ну, гаразд, друзі, я з вами зустрінуся тоді, коли все наново загрузиться. І так, ми продовжуємо. Ну, давай, тупінь. Невже тобі не здається... Давай, йди сюди, правильно, йди сюди. Так, на тобі. На тобі ще раз. І на тобі ще раз. Так, ти готовий? Тебе візьмемо і сухий пайок візьмемо.
Так, тихонько. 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 Так, ніхто не бачить мене. Бачили. І треба відійти назад. Щоб вони не бачили, як її вбиваю. Катую. Убиваю. Катують, убивають! Так. Тут ще є три зомбака. Впораюся з одним. А рахуйте я. А, там ще один став. Не дати! Не дати! Ми змогли не дати йому встати. О, все. Ти готова, дівчинко, ти не знаєш, на кого нарвалася. Отак от тобі. Так, сухий пайок, так, може ще щось тут є. А, о, патрончики є. Так, патрончики, це добре. Це завжди було класно. І потрібно нам щось включити. А, нам треба відсунути. Все, відсунули. Так. Що за... А, то той стрілок. Паскудник. Чувач, може би якось ти пішов геть, а? Давайте сигнальний фаєр використаємо. Я зробив тільки гірше. А можливо і ні. Так, тихо. Нічого кинути. Бунт! На тобі. На тобі. Порішали всіх на раз-два. Так, потрібно швидко випити, точніше з'їсти сухий пайок. Я не знаю, що то таке. Може це якесь медлікарство, але якщо подивитися на упаковку, то щось таке нагадує. Так, тихо, тихо, тихо. На тобі.
Gotcha.
Yeah, man, yeah. Так, все. Походу.
Merle! Dixon! Hey, Merle!
Отак. Отак от.
Здоров! Так. Є. Отак от потрібно ззаду підходити, тому що це найкращий спосіб їх вбивати. О, двохстволка. От зараз би нам нашого поліцейського. Ми б дали двостволку, він би там зараз зарішав всіх. Ні, давайте ліпше закриємо. Це вхід, значить маємо йти сюди.
Where's the king of the monsters?
Ну, і де король монстрів? Так. Ти ліпше мовчи, дурню. Не накаркай, а то зараз знову використаємо всі патрони.
You hiding at?
Єп, все. Патрони ми більш-менш знайшли, тому що це, ну, досить добре, що ми.
Merle, his natural habitat. Merle, oh man, crazy son of a bitch. Where'd you get off to from here?
Так, Мерл, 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 Мерл. Мерл десь пішов. Утік, походу. На тобі. Обходимо і обана. Все.
Dickhead.
На тобі. Такс.
Lost and
Fire. Fire нормально. Можна взяти. Щось кудись кинути. Так, я не поняв, де він? А, ось, ще є запасний хід. Ну, це було очевидно, що ти встанеш. Багато крові. Зомбачі-кусачі повсюди.
my brother, the asshole psycho shit.
Мой брат чокнутий снайпер-убійця. Ага, тобто ти думаєш, що він дійсно вбивця. Ну, як знаєш. А, ну це нам так спеціально, щоб ми не ходили лише 15 хвилин. І зразу перейшли до діла.
Oh, no. Sneaking up, are we? No, no, no. You're never gonna take me back there.
Oh, come on, Merle. It's me. Merle!
What's lower than impersonating a man's long-lost baby brother? You're just trying to gain false interest. That's what you're doing.
Damn it, Merle. I'm just gonna leave you here.
Keep your pants on, sweetheart. I locked this place down pretty good.
Them people locked me up for days in the dark with all them abominations. But looky who's just a little bit too smart for 'em.
Bro, you're stir-fried from the sun and the booze and whatever else you've been into.
I do feel a little warm now that you mention it. I sprang myself, see? Established my little sniper's nest right here. And then I commenced to sending them soldiers a-packing. I rang the alarms, calling in the abomination.
Man, those aren't soldiers down there. They're just some scavengers trying to help people out. They don't even know who you are.
They're in uniform, ain't they? And they came to take me back to the hole. I'm not going anywhere but Jake's, and that's where you're going to take me. Come on.
Let's go, you ape. Guess I gotta lug your thick ass back across town. Man, you must be running over 106.
My chair!
Yeah, it'll be here when you come back.
Твою мать. О. Скончался. Ворон безвозвратно пропадает, оружие потеряно, молоток. Скончался, ну і пофіг з ним. Так. Инвентарь выжившие. А той чувак з нами не їде, Мерл. Выбрать машину, перейти к карте. Я действительно хотів продовжити, да. Там і там низький пропас знайти можна. Так що вибираємо це, їхати по шосе, тому що у мене шанс знайти припаси середній, шанс поломки висок, средний расход топлива з периодической остановкой. Давайте низький расход топлива, щоб швидше доїхати. Що ж, можна, в принципі, закінчувати серію. Так як, ну, 20 хвилин з чимось, може 25 вже пройшло. І бензин скінчився. Бачите, думаю, якщо ми поїхали по вулицях, ми б і не доїхали до другого повороту. Такого невеличкого завороту. Що ж, час прощатися, напевно. <coughs> І я говорю вам. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал. А з вами був Фронік. Всім па-па.